Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось. Разом з пташками співаємо, усім здоров'ячка бажаємо. Найбільше багатство, малята, це здоров'я. Без здоров'я немає щастя. А що потрібно людині для того, щоб бути здоровою? Що означає добре харчуватися? Що треба їсти? Як ви думаєте, малята? Дітки, я відвідала країну вітамінів і впевнена, що ви багато знаєте про них. Скажіть, будь ласка, які рослини ростуть на городі? Городні рослини. Назвемо їх: огірок, помідор, цибуля, баклажан, часник, кабачок, морква та багато інших. Ну що ж, дуже приємно. Малята, а які рослини ростуть в саду? Так, це фрукти. Яблука, сливи, груші, персики, абрикоси, айва. Вони дуже смачні і корисні. Чим же корисні городні і садові рослини? У них багато вітамінів. Вітаміни – це корисні речовини, необхідні нашому організмові. Коли людина їх не одержує в необхідній кількості, вона може захворіти. Вітаміни нам потрібні кожен день. А якою стає людина, яка завжди вживає овочі та фрукти? Здоровою, веселою. У неї завжди будуть міцні зубки, рум'яні щічки і гарний настрій.
Малята, а який у вас зараз настрій? Пограємо в гру «Квітка настрою». На картинці зображена квітка з різнокольоровими пелюстками. Синій – це образа, зелений – спокійний, червоний – радість, жовтий – щастя, жовто-гарячий – здивування, сірий – сум. Малята, який настрій, такого кольору у вас квітка. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче. Щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі. Щоб росли міцними й дужими, до хвороб байдужими. У кожного вітаміну є своє ім'я. А, Б, С, Д, Е, К і інші. Ось, наприклад, це вітамін А, вітамін росту та гарного зору. Росте краса, зелена коса. В землі вся руда сидить, коли жуєш, її хрустить. Так, це морква. А тепер погляньте і скажіть, в яких продуктах є ще вітамін А? Помідори, яблука, персик, гарбуз.
А ось це вітаміни групи Б. Їх дуже багато, і вони важливі для роботи нашого мозку та усього організму. У коричневому жупані в землі сиджу з друзями. Хто лопатою копне, мене знайде. Картопля. У картоплі багато вітаміну Б, а ще його багато в різних крупах. Вітамін С. Познайомимось. Дітки, розгляньте картинку та запам'ятайте, в яких продуктах є вітамін С. Цибуля, капуста, лимон, часник, апельсин. А ще, щоб не хворіти, ми робимо зарядку. Малюки, малюки, дівчатка й хлоп'ятка. Малюки, малюки вийшли на зарядку. Ось так, ось так вийшли на зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Ноги піднімайте. Раз, два, три. Раз, два, три. Всі в рядок ставайте. Ось так, ось так. Ноги піднімайте. Потягнулись. Раз, два, три. Раз, два, три. Обернулись. Молодці малята.